Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, нам треба, якщо малі яйця, 3 яйці, якщо великі, 2 яйці. Переклад буде зватися Чорний принц. І нам треба 200 грам цукру. О, я цукру не донесла зараз. Тут буде мало. Тільки 100, 105 грам. Зараз йду доберу. Так, цукор всипали з яйцями. У мене 3 яйці. І відправляємо збиватися. О, включити забула. Забула включити. Так, яйця ми розмішали. Даємо 200 грам кефіру. Ну, у мене кефір, кисле молоко. Так, це у мене масло 90 грам. Ладно, зачитую рецепт. Дві яйці, 300 або 3 яйці, ну, в залежності, які за великі яйця. 300 грам муки, 200 грам цукру, 250 грам кефіру, 90 грам масла сливочного розтопити, 40 грам какао, 1 чайна ложка соди. Крем йде сметанний. Любий. Береться сметани пів літри, там 500, 550 чи 600 грам і 150 грам цукру чи цукрової пудри. І ванілька за бажанням, якщо у вас є таке бажання додати. У мене масло розтоплене. Так, мені треба. Ось так це вийняти. Це поки ми сюди підставити. Треба нам зважити масло. Та, господи, як його? Какао. Нам треба какао 40 грам. Ой, почекайте. Що я зробила? Ні, мені того хватить. О, що там вже осталося? У мене на 5 грам більше. У мене 45 грам. О, 45 грам. Я думала, що буду другу брати, але не треба. Чайна ложка соди. Так, і муки 300 грам. Де мій стакан? Де мій стакан?
Не хватило. О, от тепер якраз 300 грам. Зараз ми його пересіємо сюди. Тільки вперед заберемо вагу звідси, бо вона мені заважає. Ось так. Так, тут вроді вже не капає. Вилімо масло. І будемо вимішувати. Зараз пересію, тоді покажу. Ось так пересіяли і замішуємо. Тісто має бути густовате. Ось так. Бачите, яке густе. Ось таке то тісто. Ну, а тоді, вже як спечеться, то покажу, який він вийшов. О, бачите, яке, як на кекс тісто. О, все. Так, це мій переклад на чорний принц. Ось такий він чорний-чорний вийшов. Я одного коржа пекла. Ось. Він мав трошки зверху горбки, я пообдирала. Він такий. Гори Карпати були. Пообрізала і зробила два переклади. Так, крем в мене збитий. Так, впала переноска моя. Хороше діло, нічого. Попхнула, не побачила. Крем, сметана збита з пудрою. Ось і пропитка. Пропитку, хто яку там хочете, варите сироп з цукром і пропитуєте. У мене трошки не такий сироп, я собі Свій сироп зробила. У мене сироп мед. Мені подобається з медом. Я зробила з медом. А хто який хоче сироп, той такий робить і пропитує. Ось кому який до вподоби. От. Ось такі то справи. Так, поки перемащувати буду, хочу розказати там за вчорашній рулет. З тих білків. Скажи, з якого відео ти брала ще щось. Я тільки дивилася, скільки часу пекти. Я ж сказала, що я роблю свій. Я не важила, я не дивилася, я не робила по рецепту. Як я можу дати рецепт, якщо я його по рецепту не роблю? Як я дам рецепт, а воно вийде по рецепту і не так. То раз. Друге. Я подивилася те, що мені дитина скинула, що вона робила по ньому, який час тільки готувати. А остальне я роблю своє, бо в мене своє. Я роблю своє. Ось так. Ось. І того коржа, того другого трошки пропитаю. І за те, що звернути, яким звертати? Один звернула гарячим, краще звертається, не лопає, але розтікається перемастка, трудно втримати. Другий скрутила холодною перемасткою, він колиться. Те, не холодною перемасткою, а холодним рулетом. Бо я ж два робила. То він ломиться. Трохи поколовся, і все те саме. І не перепечений. Пекти, я кажу, скільки відео часу я пекла, тільки суто по часі пекла. Не пробувала нічого. Суто по часі, оскільки він часу пропікся, і я його вийняла. Все. Ось. Так що ось так. Якби я його робила по рецепту, я б сказала рецепт. А я робила без рецепту, я показувала і розказувала, що я чого скільки даю на свою порцію, на 10 білків. Як на деко викладала? Звичайно, отако взяла, виклала, отако лопаткою розрівняла по всій пательні і все. Поставила пектися.
І більше нічого я там не робила. Скрохмалив, вимісила в мисці і виклала на деко. Все. Все, що я робила з ним. Ось так. Рулет дуже смачний вийшов. Ось. Ще осталось трошки. Малі вже доїдають. Я його рішила до свят не тримати, бо на свята буде багато перекладів, я зробила. Хочу діти, хай їдять. Ось так. Так що, такі то справи. О, зараз помащу і доробимо нашого перекладу. Крошки ті я зараз подроблю в тому блендері і зверху посипати можна. Я не знаю, чи я буду посипати, чи я просто полю собі зверху тим шоколадом, і так буде. Тут же як хто хоче. Рецептів є безліч, хто який хоче, хай той так прикрашає, кому як смачно, той так прикрашає. Я прикрашаю, як мені смачно, а ви можете так не прикрашати, бо вам воно не смачно. Так що ось таке то. Кожен робить на свій смак. Кому як смачно. О, зараз ми його краї зробимо. Я попідрівнювала трохи краї. Ось. А хто не хоче, може не підрівнювати. Тут же на ваше бачення теж. Та й таке то. Ну і зараз я його домащу, посиплю краї. Ось, і поставлю в холодильник, щоб сметана застигла. Ось. Та у мене сметана, два рази міксером тілепнеш, і вона вже маслом робиться. Так що багато бавитися з ним не треба. З тією сметаною, бо буде масло. Ось так.
Ось так він виглядає помащений. Зараз трошки занесу його в холодильник, щоб воно пристигло. А може і зразу зараз посиплю, побачу. Якщо зразу посиплю, то покажу. Може і зразу посиплю. Він не їде. Напевно, зразу. Зараз подроблю кришку і тоді покажу. Ось таку я крошку руками подроблю, вона гарно дробиться. Хто хоче, може сюди ще шоколаду втерти і так разом з крошкою шоколад взяти. О, може я і так і зверху посиплю. Тру шоколаду сюди зараз і зверху посиплю. Ну, побачу зараз. Ще сама не знаю. Може і так і зроблю. Ось так. Тепер ось так беремо. Оба. Оба. Хто не так обмачує. Обмачуйте, як вам добре. Я обмачала, як мені зручно. О! І все. Тут трошки не домачала. О! Досиплю. А зверху зараз помащу таю сметаною, що в мене осталося ще трошки. І дотру сюди шоколаду. І ще зверху присиплю. Зараз покажу. Так, ось так зверху помастила. Тут шоколад в мене, то я буду ложкою брати шоколад з крошкою. Ось тими кришками. Терла, посиплю ложкою, бо зараз шоколад буде дуже до руки чіплявся, топився. О. А так. Акуратненько посиплю. Мало буде, ще дотру зараз шоколаду чи... Шоколад звичайний, чорний, пористий. Ось так. І буде смачно. Хто як любить. О!
О, дивіться, гарно. Так, всі кришки, які осталися наверха, візьмемо, які тут є. Ну і вже який він вийде, хай нож пристигне. Зараз занесу в холодильник. У мене цей холодильник, що другий, що на сир. Він в мене в даний момент пустий, бо сира нема. Так що маю куди положити переклади. Ось так. Ось такий він у мене вийшов. Ну, а пройде, вріжемо, подивимося. Так, мій чорний принц. Наталя не витримала, не дочекалася. Ось так виглядає. Ось, ну зараз ми попробуємо врізати. Казала Наталя, що дуже смачний. Дуже гарно, каже, пропитаний і дуже смачно. Ось. Ну, а ми зараз попробуємо з вами і скажемо, чи смачно. Ось так. У мене такий вийшов, буде такий. Хто має другий рецепт, хай готує другий рецепт. Я не маю ніц проти. А я попробую той, що я люблю. Такий шоколадний. Такий смачний. Коржі пропитані, файно, якраз добре, але смачно. Так що готуйте, смакуйте. Мені подобається медом пропитувати, він дає дуже запах смачний. Якщо медом пропитувати коржі. Ну, хто не любить, може не пропитувати, може просто сиропом пропитати. Дуже смачно. Заходьте. Посмакуємо. Лена, заходь на торта. <laughs> Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити відео, написати коментар, задати питання. А я з радістю відповім, якщо знаю на нього відповідь. <laughs> Всім па-па!